Друзі, привіт! Хотілося б обговорити деякі типи людей. І хочеться почути вашу думку. Психологи, в принципі, на рахунок таких людей дають свої пояснення, а мені би хотілося почути від вас вашу думку, ваше бачення. Отже, перший тип людей, які без причини поводять себе по-хамськи, агресивно по відношенню до незнайомих людей. Багато прикладів можна навести, там в черзі взяв, нахамив просто так, бо він собі такий цей хоче, там всі стоять в корку машинами, і один хитро вимаханий хоче вклинитися і ще всіх матюкає. Тобто на вулиці просто так ведуть себе агресивно навіть на звичайні зауваження, коли там, припустимо, людина щось дуже таке ганебне зробила, і постороння людина, там навіть старша якась людина, прям такі досить старша людина зробила зауваження і зразу агресія. Яка насправді глибинна причина, точніше глибинні причини ось такого поводження людей? Агресивне, неадекватне, таке хамське по відношенню до чужих людей. Як на нашу логічну думку адекватних людей, без причин. Тобто ніхто нічого нікому не робив, а вони себе ось так ведуть. І другий тип людей, це які себе ведуть таким чином з друзями, з хорошими знайомими. Ну, до прикладу, дружать собі люди, дружать, але один постійно починає зловживати тою дружбою, використовувати цю дружбу і тому подібне. І коли людина, точніше друг там, чи подруга, про це каже людині, або просто бачучи, що на це не буде реагувати, починає робити ідентичні віддзеркалені вчинки, і ті в таким недорозумінням, можна сказати, агресію, типу, а якому хера ти так зі мною поводишся? Чи ти так говориш, чи ти так робиш? Ну, ти кажеш, блін, ти ж стільки часу, блін, робиш ідентичне по відношенню до мене. Так чого ж ти зараз на це так реагуєш? І замість того, щоб якось усвідомити, що людина себе неправильно вела до близької людини, до друга, до родича, неважливо, там перелік великий можна перераховувати. А вони починають агресувати. Агресувати, по-хамськи себе поводити і тому подібне. Тобто перша категорія, яка себе отак веде по відношенню до незнайомих людей без причин, І друга категорія людей, які ведуть себе ось таким чином до тих людей, яких вони дуже добре знають, яких вони ніби в дуже хороших стосунках там, чи по рідні, чи по дружбі. Дуже цікаво почути ваші думки, які ж причини поводження, які причини спонукають до такого поводження першу категорію людей та другу. Всім добра, всім миру. Буде дуже цікаво почитати ваші коменти.